Для мене це вже буде 15 чи 16 бюджет розвитку. І вони були колись дуже куці, потім, дякуючи місцевому самоврядуванню, вони стали такими достойними. І зараз, незважаючи навіть на воєнний стан, ми досить серйозну суму будемо визначати, куди потратити. Ми сьогодні дискутували на комісії 3,5 години, потім ми з колегами звітували перед опорою, перед звітом дискутували, і пані Наталя була присутня. Після звіту йшли зараз з керівником фракції «Голос» сюди на цей ефір, дискутували. Розумієте, ніколи не буде такого балансу, який би був ідеальний. Сподобався кожному депутату, кожному. Але для того, щоб ми ділили якісь кошти, щоб ми взагалі мали бюджет розвитку і розвивалися, нам треба зараз точно найвдячніша інвестиція – це Збройні Сили України. Тому на це ми передбачили півмільярда, і я точно думаю, на це ніхто з депутатів навіть не має думки якось на це коригувати, хіба що в сторону збільшення. Це перший момент. Дискутували про що сьогодні? Дискутували про алгоритм. Як ми будемо, або є один підхід. Давайте віддамо всі борги і не починаємо нічого нового взагалі. Але ми сьогодні маємо боргів заактованих порядка 300 мільйонів, розуміючи, що їх є, коли вже, бо що багато боргів не реєструють. Ну, нас пересічний глядач зараз слухає і думає, ну, що вони говорять? Та? Ну, я просто хочу якось так розжувати, щоб всі розуміли, бо у нас тут таке товариство, що ми можемо зараз навіть засідання комісії провести і провести рішення, бо хватає голосів. Є 6 чоловік бюджетної комісії. Що люди не актували заборгованості, тому що місто їм не платило з тих чи інших причин, а люди, коли актують, вони вже повинні платити ПДВ. А наші дуже багато підприємств наших, на жаль, маленьких, збанкрутувало. Тому що, на жаль, місто за останні 2 роки перестало бути надійним контрагентом. Якщо в кожному цілому світі, то місто та муніципальне замовлення за нього завжди б'ються, за державне замовлення, бо це гарантовано, що ти отримуєш свої кошти, то це не так у випадку з містом Львів. І я особисто був сторонником, щоб ми віддали борги, спасли ті підприємства, які ще не збанкрутували, тому що насправді у нас дуже багато підприємств збанкрутувало, тому що вони не мали можливості оплатити своїм 3, 5, 7 робітникам, які на маленьких субпідрядах мали надію, що місто заплатить їм за їхню роботу, а місто з ними обійшлося дуже негарним способом. Тому я підозрюю, що на наступні великі тендери підуть або аферисти, я не побоюсь того слова, або люди, які будуть мати якісь гарантії непублічні від чиновників Львівської міської ради. І то, знаючи, скажімо так, слівність деяких з наших чиновників, це теж буде під великим сумнівом. Ну, я кажу так, як буде, а ви побачите, будемо аналізувати про це, дай Бог, доживемо, дякуючи Збройним силам України, так, які ми тут стоїмо, і щось говоримо, щось ділимо. Тому ми говоримо зараз концептуальні речі. Знову ж таки, трамвай на Миколайчука треба.
То, звичайно, треба. Кошти на це є? Поки що немає. Може, нам хтось грант дасть, може, хтось поплаче, з чиновників поїде, може, міський голова гарно розкаже. З плюсів є нескорені, незламні, так? Говорилося, що це буде за спонсорське. Тепер треба вже вкласти 150 мільйонів. Вважаю, що це правильна штука, бренд Львова, яка затягне сюди дуже багато більше позитиву, ніж ми витратимо коштів. Треба фінансувати, треба. Музикальна школа Львову потрібна? Звичайно, потрібна. Но 500 мільйонів, півмільярда гривень нас немає на музикальну школу. Тому є зараз пропозиція дві стрічки. Є музикальна школа і стрільбище. Навіть стрільбище. Будь ласка, хай буде стрільбище. Нас міський голова запевняє, що є на це донори, спонсори, грантодавці, ну, назвемо їх як хочете, та міста-партнери. Для того і мотивує чим? Дайте там 5 мільйонів, а там 11 мільйонів чи 6,5 на проекти. Знову ж то саме ПКД, що мої колеги кажуть, то це проектно-кошторисна документація. Ми ж говоримо, ви маєте спонсора? Я думаю, що якщо людина готова, чи місто, чи організація потратити півмільярда, ось вам, будь ласка, колеги, договір суперфікції землі, і маєте право самі проектувати і самі будувати. Тобто, якщо у вас є півмільярда, то я думаю, 505 мільйонів точно ви знайдете, правда? Тому, будь ласка, ми за, але ми за те, щоб був баланс. І в нас всі стрічки, колеги праві, вони красиво виглядають, а фінансують те, що вирішать чи не вирішать, умовно, ми скажемо так, бюджету виконавці та тих бюджетів. Тому все насправді залежить, ми можемо вплинути на виконання бюджету, якщо ми будемо консолідовані, як Рада. Тобто всі фракції будемо вимагати цих, тому що все рівно вони будуть приходити кожен тиждень на бюджетну комісію, будуть перекидки, ну завжди буде якийсь момент, де вони не зможуть законним способом обійти депутатський корпус. Тому я не бачу взагалі ніяких таких загроз, і тому ми вирішили на фракції піти таким чином. У нас є, ми найбільша фракція, у нас 26 депутатів, зараз 25, вічна пам'ять Юрію Гриніву, який, до речі, був автором ідеї про наглядові ради, і це, ну, правильна річ, і це теж контроль над грошима міської громади. Тому ми маємо представників у всіх районах, ми маємо не забути про прилеглі території, тому що вони мають розуміти, що вони здобули, а не згадувати, що вони втратили. Тому що на зараз, станом на зараз, судячи по тому бюджету, відповідаю, який подали нам чиновники, то там, до речі, приєднані громади аж ніяким чином, ну, скажімо так, пропорційно не відображені ні територіально, ні по населенню, ні по... Тобто вони не розуміють, що вони здобули. Що вони втратили, вони вже розуміють. Там в Брюховичах як-не-як все рівно пару доріг в рік робилося, зараз їх ніби не планують, правда? Школа було не було, щось там будувалося, ну, теж плануємо, але теж не в тому об'ємі, який потрібен. Тому ми вирішили, що ми просто збираємо Всі звернення громадян, плюс якісь важливі об'єкти, як от, наприклад, там, міст Ковча, той же ж трамвай. Я думаю, це дискусія просто як зробити там Мазепи Миколайчука, Миколайчука Мазепи, перехресток. Ну, стартанути треба, тому що це правильно, тому що цілий мікрорайон, знову ж таки, 500 000 пацієнтів тільки в лікарні швидкої допомоги, от вам і трафік, правда? Потім далі за ним цвинтар, там всього-навсього 2,5 кілометра. Думаю, що в мільярд ми вкладемося. Наталя дуже песимістична, але знову ж таки, це дискусія для фахівців, не для нас. Ми ж, депутати, маємо бути візіонерами. Що ми розуміємо, що нехай та друга каденція добудує, але ми стояли як то джерело, як той струмочок тої річки. Правда? Ми будували з 5 по 15 на Сихів трамвай, всі задоволені. Ну, задоволені, давайте чесно скажемо. Це хороша річ, правильна річ. То, вибачте, що я багато говорю, але ми сьогодні говорили про це більше. Тобто цей формат не... І тому, якщо людям цікаво взагалі, то їм треба просто, ну, розказувати, пояснювати. А питання комунікації з чиновники, впливів депутата, це точно не питання, це питання, ну, власне, комунікації, вибудови, доказати, що це важливіше. І завжди ми в стані, якщо ми консолідовані, ми завжди в стані разом втримати ситуацію, сприймати будь-який запит любої фракції як свій особистий, тоді все буде їхати. А якщо, ну, це буде трошки така гра натягування, кожен своє одіяло натягує і кричить, от ми такі-то зробили. Ми домовились в перший день війни, що політики до перемоги нема. Тому це всі наші будуть поразки спільні, всі наші будуть перемоги спільні, разом з чиновниками, разом з депутатами. Тому давайте ми зараз, от я вважаю, що це так буде, і так нас буде судити суспільство, наші співгромадяни, наші городяни. Згадайте мої слова, колеги.